«Вірю в Україну». З таким гаслом Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» офіційно вступило у президентські перегони, висунувши свого лідера. Юлія Тимошенко оголосила термін, за який збирається докорінно змінити країну. Детальніше в ексклюзивному матеріалі кореспондентів телеканалу «Відікон».
Нова конституція, реформування економіки, стратегія миру та безпеки – це та багато інших важливих моментів передбачено у новому курсі, з яким лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко йде у президенти України. 14-й з'їзд партії, який відбувся у день сторіччя Соборності, зібрав близько 10 тисяч українців. Відкрив і благословив форум єднання патріарх Філарет.
Україна святкує цей ювілей століття утворення Української Народної Республіки, тому що нагадує цим самим, що українська держава може існувати тільки тоді, коли ми єдині. В єдності наша сила.
Висловив підтримку новому кандидатові перший президент України Леонід Кравчук.
Вона є майстер такої науки, яка називається людинознавство. Але для мене це питання принципове – підтримати Юлію Володимирівну Тимошенко кандидатом в президенти.
На форумі єднання були присутні рідні та близькі політичної лідерки. Зокрема, з промовою виступила донька Юлії Тимошенко Євгенія.
Як у 2009-му захистила Україну від світової фінансової кризи, так і зараз вона зможе врятувати країну від провалля. І я в цьому впевнена. Вона не підведе, не проявить слабкість і не зрадить.
Звертаючись зі сцени до присутніх, сама лідерка згадала і подякувала всім, хто був поряд у найтяжчі моменти й залишається дотепер, та підкреслила, що готова працювати над помилками.
Коли я бачу, як сьогодні тяжко країні, я всім серцем відчуваю, що там частина і моєї провини. Але це теж школа. Розумієте, це тяжка школа. Тому що ти іноді не знаєш, як правильно зробити той крок.
Юлія Тимошенко та її однопартійці упевнені, саме новий курс має докорінно змінити країну та реанімувати її. Передбачені зміни стосуються усіх сфер життєдіяльності. Зокрема, радикально зміниться чинна Конституція.
Коли ми приймемо нову Конституцію, як новий суспільний договір між українцями, то ми, українці, зможемо ефективно і самостійно управляти своєю державою і впливати на всі процеси.
Якщо ж за 100 днів не буде очевидних результатів, Юлія Тимошенко покине президентський пост. Така заява лідерки «Батьківщини» стала кульмінацією партійного з'їзду.
Якщо за перші 100 днів я на посаді президента не зможу зламати стару систему, не зможу показати вам очевидні результати, я просто піду з президентської посади, якщо я відчую, що таких сил у мене немає.
Саме такі мої гарантії для вас сьогодні.
Я думаю, що жоден з президентів не скаже, що якщо ніхто не відчує змін за 100 днів, що він піде. А я знаю, чому вона це говорить. Даже наші запереживали, коли вона почала це говорити. А чи це реально? Я кажу, я з нею в уряді працювала, я знаю, що це реально. Ти дай поштовх, щоб всі зрозуміли, що нікому не буде дозволено грабувати країну, незалежно від партійності і приналежності. І це зрозуміють всі зразу. І це для мене є найголовніше.
Дотримуючись усіх правил висування кандидата в президенти, 174 делегати Всеукраїнського об'єднання «Батьківщини» одноголосно підтримали кандидатуру Юлії Тимошенко.
Рішення прийнято одноголосно.
Вона запропонувала країні новий курс, який чітко буде збільшувати добробут кожного громадянина і кожної людини. Тому «Батьківщина» сьогодні одностайно підтримала рішення висунути Юлію Володимирівну Тимошенко. І ми маємо все зробити задля того, щоб наступний вибір українців або наступний президент був Юлія Тимошенко.
Сьогодні ми почули новий курс реформування галузі медицини. Я думаю, що це турбує сьогодні кожного мешканця. Юлія Володимирівна каже, що потрібно терміново вводити страхову медицину, щоб всім було зрозуміло, які послуги буде за рахунок держави, які за рахунок безпосередньо коштів людей.
Юлія Володимирівна йде з чіткою програмою нового курсу, в якому є розвиток, програма розвитку по кожному напрямку життєдіяльності нашої країни. І це дуже важливо, тому що ми завжди казали і будемо казати, що тільки реальними справами можна змінювати життя в нашій країні.
Я маю надію, що країна почне рухатися в новому напрямку, що ми не будемо зараз, як зараз, знаходитися в цьому олігархічно-клановій системі і будемо рухатися демократично до Євросоюзу, до НАТО. І, звичайно, що наша задача сьогодні підтримати нашого лідера і зробити все для того, щоб країна наша розвивалася.
«Вірю в Україну», говорить новий кандидат в президенти. «Вірю в Юлію Тимошенко», говорять однопартійці і упевнені в перемозі лідерки «Батьківщини».